Приклад. 1.
8.
Прочитай його від початку. 1.
1 плюс 7 равно 8.
Молодець. Пишемо відповідь 8. І ми перевіряємо. На початку в нас написано те, що було. В нас був 1. Ось він, 1. Але прийшов плюс і ще приніс з собою 8. Ой, 7 він приніс, да? Ось ще 7. І разом це виходить
27.
8, 8. Це правильно. Правильна відповідь. Молодці, записали.
Вот тут?
Так.
2. Ну, я вот так сделаю.
Катюша, наступний приклад буде в тебе. Прочитай мені його, будь ласка.
8.
Мінус
1 минус
8. 8. Читай. 8.
8 минус 1.
Де один? Яка циферка?
8.
3.
А, 3.
8 мінус 3. Скільки в тебе ти написала?
3.
Ні, оце відповідь яка?
А, 5.
5. Отже, на початку в нас з тобою було скільки? 8. Я тобі ставлю 8. Прийшов мінус чи плюс?
Минус.
Мінус. Що мінус робить? Забирає чи приводить?
Забираю.
Забирай звідси, будь ласка, 3. 3, 3. І ми з тобою перевіряємо, скільки залишилось?
4.
Ні.
5.
5. Правильно в тебе відповідь?
Так.
5. Пишемо відповідь, зайчики. 5. 8 мінус 3 буде 5. Так, Ніколь, наступний приклад твій. Давай.
4 плюс 4.
Скільки було в тебе на початку?
4.
Ось тобі 4. Хто ще прийшов?
4. Плюс.
Плюсик. А плюсик забере 4 чи ще тобі додасть 4?
Еще.
Додавай ще 4. Можеш другого кольору, можеш різного, як тобі хочеться. І скільки тепер разом?
8.
Молодець, пишемо знов відповідь 8. 4 додати 4 – це 8.
Я написала все.
Перевіряємо. Молодець.
Я себе вот это ставлю.
Перевіряємо. Добре. Молодець.
Классики.
Наступне, Таєчка, ти читаєш. Прочитай, будь ласка, спочатку циферки.
8 минус 7.
Скільки було на початку, подивись.
8.
8. Окей, ось тобі 8. От на початку є 8.
Нет, я сама. Можно куда?
Давай.
Хочу самый, самый, самый низ. Ой, раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Тай, скільки тобі треба на початку? Подивись.
Восемь.
8. Порахуй, будь ласка, 8.
Кстати, я знаю минуты у часах.
Давай.
Шесть, семь, Восемь.
Часы.
Восемь.
Бери 8. Хто прийшов, Таєчка?
Два.
Мінус чи плюс?
Минус.
Що він сказав зробить? Забере чи приведе?
Забере.
Скільки він забере?
Восемь. Ой, семь.
7. Забирай, будь ласка, 7.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь.
Забирай.
Семь.
Да. Скільки залишилось?
Один.
1. Пишемо відповідь. 8 мінус 7 дорівнює 1.
А.
Угу.
Yes.
Молодці. Молодці.
Почему у меня минус?
Полі, Полі, прочитай мені, будь ласка.
Два.
У меня дома Такой У меня есть.
Так, давай. Два
А у меня нет.
Плюс?
Плюс 7.
Подай.
Ні. 2 плюс.
Много. 8.
Ну, яка цифра?
9.
Поль, 6. 2 плюс 6. Скільки було на початку, Поля?
2.
Ось тобі 2. Прийшов плюс чи мінус до тебе?
Минус. И плюс.
І що він сказав зробить? Принесе чи забере?
Принесе.
Скільки принесе? 6.
6.
6. Принеси ще йому 6. Додай ще 6. 1, 2.
3, 4, 5, 6.
І скільки тепер в тебе? Порахуй, будь ласка.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8.
2 додати 6 скільки буде?
8.
Молодці. Напишіть відповідь.